Взагалі перейменування е, проходить таким чином. Є пропозиції містян, є вимоги закону, що ми повинні прибрати з вулиць нашого міста, є пропозиції містян, що ми повинні додати до, до, до вулиць нашого міста. Топонімічна комісія розглядує е, усі ці пропозиції, норми закону і таке інше, і е, вносить свої пропозиції до міської ради, конкретно до міського голови. Міський, е, міський голова е, ці всі пропозиції повинен винести на е, публічне обговорення, на громадське обговорення. Гром... Можливо, він може додати свої пропозиції. Громада обговорює і каже, так чи не так, обираємо такий варіант чи такий варіант, і тільки після цього це виноситься вже на міську раду, яка теж може під час обговорень, під час голосування, під час роботи в комісіях теж вносити свої пропозиції і навіть зміни. Тому я кажу, коли кажуть, топонімічна комісія вирішила, що така вулиця буде зватися так. Ні, вона не вирішила. Вона дала свою пропозицію, чи доречно, чи недоречно, чи підходить, чи не підходить. І таким чином вносить пропозицію далі. Потім ще містяни будуть обговорювати і теж давати свої пропозиції. Тому це така перша, ну, перша робота, яку треба проводити. І я кажу всім, люди, не чекайте, поки е, топонімічна комісія щось е, запропонує. Свої пропозиції, як ми хочемо, щоб вулиці звалися, е, яким ім'ям, як, якою назвою, що, надавайте до того, як комісія працює. Тому що дивитись на комісію і обговорювати так чи не так, чи це дуже легко. А ось взяти, написати листа. Шановний Олександр Федорович, ми, мешканці такої вулиці, пропонуємо так, так, так і так. І вже нам буде, топонімічній комісії, буде легше, ми будемо бачити, що хочуть люди, що хочуть містяни. Вони мешкають на цій вулиці, вони мають право сказати, ми бачимо цю вулицю ось також. Ось так. Або там е, на честь когось, або там нейтральна назва, або... І ми будемо вже цю пропозицію підтримувати, якщо вона буде слушна.